Ловіть рецепт смачненьких пасок. Для цього нам потрібно дріжджі, детальні грамовки будуть під відео, цукор, 2 ложки великі молока теплого. Додаю борошно, все добре перемішую, накриваю харчовою плівкою та лишаю набухатися на 15 хвилин. В окрему ємність додаю 3 яйця, 3 жовтка, цукор та сіль. Опара вже підійшла, додаю до яєць та перемішую. Розігріла вершкове масло та додаю до суміші. Поступово додаю молоко, яке лишилося, та муку. Тісто треба розминати приблизно 20 хвилин, воно буде липнути до рук, тож додавайте соняшникову олію. Лишаю тісто підніматися приблизно на 1,5-2 години. В тепле місце. Формую пасочки на 1/3 форми. Далі накриваю та знову лишаю на годину, щоб вони піднялися. Після того, як вони піднялися, то змащую яйцем. Ставлю в духовку на 40-50 хвилин, залежить від духовки, на 170 градусів.